Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на програмі «П'ять хвилин для вічності». В Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі записані слова Ісуса Христа. «Як хто любить мене, той моє слово берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Результатом любові завжди є покора. У другій частині тексту Іван намагається показати нам, як любов до Господа приведе нас до послуху. І мій Отець полюбить його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Тут Ісус намагається пояснити нам, у чому ж полягає сутність християнства. Ми знаходимо нашого Спасителя, відчуваємо Його любов, починаємо любити Його, розкриваємо перед Ним серце. Він приходить і через Святого Духа створює у нас свою оселю. І тоді Христос мешкає в нас, Він освячує нашу волю і провадить нас від перемоги до перемоги. Для Івана було тільки одне випробування любові, і це випробування – слухняність. Своєю слухняністю Ісус показав свою любов до Бога Отця, і слухняністю ми повинні показувати нашу любов до Христа. Хтось сказав, що у Івана любов ніколи не опускається до простого сентиментального почуття, але у нього вона завжди моральна і проявляється в слухняності. Є діти, які говорять, що вони люблять батьків, але в той же самий час заподіють їм горе і занепокоєння. Є чоловіки, які говорять, що люблять дружин, і дружини, які люблять своїх чоловіків, але при цьому у своїй необачності і дратівливості ранять один одного і отруюють життя. У Ісуса справжня любов не щось легковажне. У нього вона проявляється виключно в істині слухняності Його заповідям. Слухняна, довірлива любов приводить до двох важливих моментів. По-перше, до кращого розуміння Бога. По-друге, до повної безпеки. В день другого приходу Христа, остаточної перемоги над гріхом, ті, хто були слухняні Йому, будуть в повній безпеці і отримують спасіння.
Перш за все, просіть у Господа серце спроможне любити. Якщо людина віддала Господу все своє серце, якщо вона любить Спасителя так, як любив Петро, вигукуючи «Господи, до кого ми підемо?», то вона обов'язково скаже: «Господи, хочу бачити Тебе щасливим. Я хочу так одягатися, поводитися і харчуватися, щоб завжди бачити на Твоїх устах усмішку радості і задоволення». Коли є любов, життя має сенс. Дорога може бути устелена колючками, але очі бачать квіти. Позбавте християнство любові, і воно стане зведенням мертвих правил та заборон. Яким є ваше християнство? Давайте в молитві попросимо Бога, щоби наповнив нас любов'ю, яка приведе нас до послуху. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твою велику любов до нас і допоможи нам проявляти щодня у нашому житті послух до Твого святого Слова і до Твоїх заповідей. Благослови нас на сьогоднішній день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди їх відкриваємо перед Богом в молитві. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і нехай Бог буде з вами. Щасливого вам дня!